Друзі, вітаю! Слава Україні! Сьогодні вибрався на одне з моїх таких улюблених полей. Тут не Рим, тут не Київська Русь. Сьогодні не будемо копати не по Риму, не по Русі. Сьогодні будемо копати пізнє середньовіччя. Сьогодні, ну, будемо так говорити, спортивний коп. Тому що насправді тут боратосів дуже багато. Хто не знає, що таке боратос, це мідний солід Яна Казимира. Ну і час від часу проскакують деякі срібні монетки. Тож, перед тим як показати цікаву знахідку, хочу подякувати вам, усім підписникам, глядачам та гостям мого каналу за те, що переглядаєте мої відео, коментуйте, ставите вподобайки, кому не подобається дизлайки, поширюйте. Вам великий респект. А зараз покажу одну цікаву знахідку. 22. Сьогодні, друзі, буду ходити на дуже простих налаштуваннях. 20-та частота, парк, повністю сектора відкриті. Четверта швидкість. ДТ у нас двієчка, можна одиничку, можна трієчку, кому по бажанні. Якось так. Так, а цим сигналом, друзі, я вже так мільком ока бачу, ось вона. Ось вона. Монеточка. А вона з таким сигналом, що звучить? Правильно. Срібельце. Зараз ми помиємо і подивимося разом. Це в нас коронний солід правління Яна Казимира. Вірніше, Сігізмунда Вази третього. Ось так. Так, і що в нас? Три мідних соліда в народі боратинки. І ось така козацька куля. Думаю, не перша і не остання. Досить приємно ходити. Поле рівне, вирівняне і шукати ось такі знахідки. Це, друзі, у нас козацька куля, а правильно, мушкетна куля.
Ну, ось таких куль, я думаю, ми тут сьогодні багато знайдемо. Так, покажу проміжні знахідки. <clears throat> Думав, буде більше, але ні. Так, ну, три боротоса було. І ще знайшов три. Ну, але день починається. Так що бігаємо, шукаємо щось ось таке цікавеньке. Друзі, був солід. Буквально метр. Знов сигнал і знов монетка. Ось буквально у метрі один від одного лежало два мідних соліда Яна Казимира. Не знаю, друзі, чи це козаки як горілку пили, губили, чи це козацький скарбець десь був прикопаний і трактор його розтягнув. Тому що ну, дуже велика кількість отих мідних солідів тут попадається на цьому козацькому хутору. І велика кількість козацьких куль. Видно, горілку пили і стріляли. Так козаки гуляли, так козаки відпочивали. Ось яка краса. Замітила. Дає вигляд, що мене не бачить, а я її не йде. Так, це, здається, він. Далеченько. Коза без рогів. Цап з розами, з рогами, кажу, з розами. Температура дуже швидко піднімається. Вода не допомагає. Але нічого, ходимо і шукаємо якісь смаколики. І милуємося ось, як природа розвивається. Ну, ось ще один сигнал. 40-41.
В принципі, звучить як срібний празький гріш. Ось, друзі, вона. Ще одна боратинка. Мідний солід Яна Казимира. Так, покажу вам ще проміжні знахідки. І знову ж таки ними є мідні соліди. І ще одна козацька куля. Хабарничка помаленьку наповнюється. Це вже приємно. Но шкода, що ось таких монеток мало. Не знаю, чому так. Якогось більшого номіналу теж тут немає. Рідкість, можливо, повезе та й знайду. Дехто з вас напише в коментарях, чому не поїхав добувати місце, де був скарб з празькими грішми. Засіяли, друзі. Засіяли багато гарних місць. Не довший час не обробляли, а потім в один момент бах-бах і все засіяли. Ну і приходиться їздити ось на такі козацькі хутори і шукати монети тих часів. Ну, ось була ямочка, поки знайшов, трошки час пройшов. Почав, друзі, терти, думав, шмурдяк, язичок від горілчаного корка, але ні. Ні, друзі, бачите? Ось ледве-ледве якісь там надписи проглядаються, трошки з втратами. Можливо, це і я. Але це... Так, друзі, це срібло, це луска. Ну, вбита. Довго носила її і за життя стерлася. Але нічого, кусочок срібла вже приємно. Доволі глибока ямка. І ось маленька монетка.
Солід. Коронний. Краків. Здається, навіть фальшак. Так, має дещо кілька монет. Козацька куля ще одна випала. Опа. Ось дивіться вже скільки хабарниці добра. Ось. Ця козацька куля ще випала. Чи ця, вже навіть не пам'ятаю. Ну, вже так непогано. З цікавих знахідок поки що такого нічого нема. Але нічого. Ходимо, шукаємо. І завжди надіємося, що знайдемо щось цікаве. Був дуже поганий сигнал. Вже думав, срібний солід. Ось підсихає. Але знову ж таки мідний солід. А сигнал, напевно, був поганий тому, що він стояв на ребрі. Напевно, фальшак. Може бути і фальшак. Їх тут доволі багато раніше попадалося. Ну, друзі, треба вірити. Треба вірити, ходити на позитиві. Надія завжди мусить бути присутня, що буде щось цікаве. Ще одна козацька куля і ще декілька мідних солідів мені вдалося знайти за цей час. Срібла поки що немає, але завжди надія є, що я його знайду. Дивіться, сліди, я ходив. І ось тут сигнал 25 чіткий. І, друзі, я вже бачу, вона на ребрі стоїть.
Друзі, це срібло. Це однозначно срібло. Зараз ми будемо його мити. І, як я завжди говорю, треба вірити в себе і ходити завжди пікати на позитиві. Миємо. Мені здається, друзі, це буде тернар Сігізмунда. Монета залипша, закисша, в легеньких зелених окислах. Можливо, навіть і скарбова. Чому більше номіналів немає? Ось такі дрібні монети. Але згодіться, такі монети набагато приємніше знаходити, чим мідні. Кладемо в хабарничку і пікаємо. А ще одна монетка. Ще одна боратинка. Тоже щось так погано було, видно, на ребрі було. Ні, друзі, це буде мідний солід. Мідний солід. Ну і на ньому, напевно, буду закінчувати. Втомився я, друзі, спека неймовірна, 28 градусів. Зараз подивимося, що ми там накопали з вами. Так. Ось ще було 2 чи 3 соліда. Зараз це все гарно розкладемо. Ні одної більшої монети, ні крейцера, ні гелера. Не знаю. Всі потужні сигнали тут вже вибиті. І шмурдяка тут практично вже немає. Так, там все порахувати. Ось так. Що ми сьогодні знайшли? Значить, маємо 3 срібних монетки. Маємо 5 козацьких куль і маємо 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 мідних солідів. Непоганий результат. Я звідси виходив із 50, із 60.
Це найменший результат, можна так сказати, з цього поля. Ну, в принципі, знахідки не родяться. Ну як, друзі, непоганий результат? Я вважаю, що непоганий. Вам бажаю кращих знахідок, кращого результату, а усім нам бажаю миру та добра.